Доброго дня, мої любі дітки! Я повернулася до вас з новими та цікавими заняттями. Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Дітки, але давайте спочатку згадаємо, яка ж в нас зараз пора року до нас прийшла? Так, звісно, осінь. А чому ви вирішили, що це осінь? Як можна зрозуміти, що зараз пора року осінь? Так. Так, дітки, тому що навколо починає жовтіти листячко та опадати. Звісно, що осінь тільки розпочалася. За вікном ми можемо спостерігати лише деякі дерева, на яких опало листячко, наприклад, каштан чи горіхи. Всі інші ще тільки-тільки починають. Тому каштан у нас уже пожовтів, опав. І завдяки його листочкам ми з вами будемо робити сьогодні аплікацію, яку я вам зараз покажу. Але давайте спочатку подивимося, що нам для цього знадобиться. В першу чергу це листя каштана, звісно ж, сухе. Зараз каштани вже всі-всі сухі, можна назбирати на підлозі, можна позривати з дерев, тому що вони і самі будуть скоро опадати. Але я нагадую, що ми зелені гілочки та листочки ні в якому разі не обриваємо, бо деревам також боляче. Ми потрібно покласти в будь-яку ємкість. У мене ось такий, ось такий контейнер. Так, далі нам знадобиться саме дерево. Ми будемо його вирізати. Ось в мене стовбур та гілочки намальовані окремо, і я повирізаю разом з вами та приклеїмо. Так, і аркуш, на якому ми будемо клеїти. В мене ось такий сіренький, можна взяти біленький, а можна взяти якогось іншого кольору. Так, обов'язково пензлик для клею, тарілочка з клеєм П В А, обов'язково, ми вже дорослі і вміємо правильно ним користуватися. І, звісно ж, ножиці, бо без ножиць ми не зможемо вирізати. А давайте спочатку згадаємо техніку поводження з ножницями. Ми обов'язково, дітки, вирізаємо від пальчиків. Тобто ножнички втікають від пальчиків. Щоб не поранити їх, ми ні в якому не ріжемо до пальчиків. Ось так ми не ріжемо, тому що це неправильно. Можна так поранити пальчики. Що ж, почнемо? Ви готові? Ось, дітки, я вже вирізала. Ось такі в мене вийшли гілочки та ось такий в мене вийшов стовбур. У мене залишилося сміття. Його після себе завжди потрібно прибирати, тому що на нашому робочому столі, дітки, повинен бути завжди порядок. В мене є ось такий чарівний котик. Подивіться, який він класний, так?
До мене його відправив чарівник. Чарівник, який відповідає за чистоту та порядок. Цей котик не любить, коли на столі лежить сміття. Він бореться за чистоту. І тому він прийшов до мене, щоб допомогти підтримувати порядок на моєму робочому столі. І щоб коли я працювала, в мене завжди було чисто, а сміття не було. Коли в мене з'являється сміття, я відкриваю свого котика, складаю туди, ось в мене бума-, бумажечки є ось такі, складаю туди все-все, що зайве, закриваю, і через деякий час все сміття звідти зникне. Ми з вами перевіримо. Ось бачите, тут є в мене. В кінці заняття ми з вами перевіримо, а зараз він стоїть. Так, я вирізала. Тепер нам потрібно листочки. Я говорила листочки з каштану, можна з горіха. Що нам з ними потрібно зробити? Потрібно їх пом'яти. Ось так. Чи просто ось так. Обриваємо з гілочки. Ось. І розтираємо в пальчиках. Нам потрібно сухі пом'яті листочки. Знову я звертаюся до свого котика і зайві ось такі гілочки я кидаю в нього. А в кінці заняття там вже нічого не буде. Так, я все обірвала і тепер просто ось так мну. Так, все, дітки, мої листочки готові. Тут знизу в мене є більш маленькі детальки, зверху більш, більш більші. Приступаємо до роботи. Нашого котика закриваємо. Він іде прибирати сміття. В кінці перевіримо, пам'ятаєте? Піддвигаємо до себе листочок, ці листочки ставимо туди. Обов'язково, дітки, витираємо з ручки вологими серветками. І знову у свого котика. Так, починаємо. Беремо, ножниці відкладаємо, беремо пензлик, клей і спочатку намазуємо стовбур дерева. Ось, як завжди. Обережно кладемо і обережно мажемо.
Обов'язково це робимо на аркуші картону, щоб не вимазати наш стіл, тому що я вже говорила, що тут повинен бути порядок. І акуратно, де тоненькі гілочки, стараємося акуратно. Ось так. І приклеюємо до самого низу. Ось так. І далі, дітки, приклеюємо гілочки. Беремо кожну гілочку, намазуємо та приклеюємо. Кладемо кісточку нашу, коли закінчили, на тарілочку. Ось таке дерево, дітки, в мене вийшло. Тепер будемо робити для нього листочки. Листочки ми будемо робити уявні. Ось з наших листочків ось таких ось, тобто вони не будуть схожі на такі ж справжні листочки, які є на дереві, але буде дуже цікаво, гарно. Ми будемо використовувати сухі листочки каштану. Беремо знову пензлик і намазуємо ось так на гілочки клей. Так, як ви хочете, ви можете зробити велике дерево, велику крону дерева. Можна трішечки зовсім зробити, наче листочки вже осипалися. Так, як ви хочете. Зверніть увагу, дітки, що листочки приклеються лише там, де був намазаний клей. Тому що, тому мажемо клеєм там, де ви хочете, щоб були листочки. Так, ось так все. Я намазала. Тепер беру свої листочки. Я хочу вибрати подрібніше, беру з-під низу та ось так посипаємо. Я розтираю, дітки, ще пальчиками, щоб були і малесенькі-малесенькі, і побільше. Ось такі. Якщо ви хочете, дітки, можна зробити дуже велике дерево, вирізати більший стовбур та зробити дерево велике.
Так, все, я посипала, мені достатньо. Тепер беремо зайве, трішечки ось так долоньками придавили, трішечки-трішечки притиснули, а зайве все струсили. Ось так, ось так, ось так, дітки. Так, відкладаємо. Подивіться, ось таке чудове яскраве деревце в мене вийшло. Сухі листочки, дерево вже жовте, воно, звісно, осіннє. Можна нам тут домалювати сонечко, якщо ви хочете. Зараз я вам покажу, як домалювати сонечко, якщо ви хочете. Можна не домальовувати. Я беру жовту фарбу і буду малювати пальчиком, тому що це дуже-дуже прекрасно. Беру пальчик, я взяла середній, можна нам вказівний мочити. Ставимо краплиночку і ось так, зараз я вам поближче покажу. І ось так пальчиком тикаємо і в куточку малюємо сонечко. Так, ось в мене вийшло сонечко. Тепер можна для нього намалювати промінці. Але, дітки, восени промінці сонечка вже не дістають до землі та до дерев, тому так холодно, вони не зігрівають землю, тому що сонечко вже піднялося дуже високо. Я беру ось так пальчиком, просто проводжу коротенькі промінці. Ось таке чудове сонечко в мене вийшло. В мене сьогодні сонячна яскрава погода. І ось таке дерево. Ось і все, мої любі дітки. Ми зробили з вами ось таке чудове дерево. Я знаю, що у вас дерево вийде ще краще, бо, ми, бо ви в мене великі молодці, ви вже дорослі дітки та все вмієте робити самостійно. А батькам нагадую, що дітки виконують завдання самостійно, ми їм не допомагаємо, можемо лише підказати словами. Так, дітки, ви самі впораєтеся. Ну, а тепер давайте ж перевіримо нашого котика, про якого ми говорили на початку заняття, про мого чарівного котика. В нього все-все сміття тут просто зникає. Я сама насправді не знаю куди, але коли я закінчую працювати і відкриваю його, то в нього вже просто нічого немає, бо він у мене чарівний. Перевіряємо, дивимося, готові? Один, два, три. Ой, дітки, дивіться! Все-все сміття зникло. Бачите, я вам говорила правду. Котик в мене чарівний. Все, дітки, дякую вам за увагу. До побачення. Чекаю ваші роботи.